У такому сейфі ми отримали ключі. За кодом. Ось мої ключі. Господар нам написав повну інструкцію з фотографіями. Для цього потрібно ввести певну комбінацію цифр, яку нам господар написав в повідомленні. Бокс відкривається, і там я отримала ключі. Один від входу у подвір'я, один від будинку і один від нашої кімнати на третьому поверсі. Зараз у ці часи з господарями ніхто не спілкується. Це спальня. Нічого зайвого. Ліжка, отака цікава лампа. Така лампа цікава, дивіться, яка лампа. Ночник. А є ще. А, у них теж включається, бачите? Щоб увімкнути, треба вниз натиснути лампи. Вікно. Це номер у наш на мансарді. Мансардний номер. Кондиціонер. Такі дуже цікаві мені ці лампи вразили. Так, заходимо в кімнату. А з цього боку, ну, не знаю, навіщо тут цей стіл. Один стілець чомусь. І отака вішалка. Ми повісили свій одяг, який зняли з себе. І все. Нам треба повечеряти. Дуже сучасне все зроблено. Цікавий номер такий. Знову ж таки чорний стіл. Якісь бумажки нам не потрібні. Пульти. Ваза. Це наші термоси для чаю, кави в дорогу. Чорна підлога, майже чорна. Отак. Все є в цьому номері, щоб гарно від... А, це у нас залишилось пів пляшки фітяски. Фітяска Нігера. Вважається гарним румунським червоним вином. Фітяска Нігера. Вон там. Ми вчора випили трохи. І зараз доп'ємо по півбокальчику, <laughs> по півскляночки. Фітяска Нігра. З дороги.
Так, все, я подключил тебя.
Погляд з нашого вікна.
Вечірнє місто. Палісадник з рослинами. Таке небо. Подивимось на нашу смарт-кухню. Я називаю її смарт-кухня. Раковина. Ну, тут для нас тільки ведро для сміття, бумажні рушники, два сидіння, такий маленький столик. Зараз я покажу здалеку. Отак виглядає вікно, тут сидушка. Тут що у нас? А, тут бокали, чашки. Тут різні тарілки. Посуд, кастрюля, жаровня, тарілки різного розміру, цукор, кава, чай, індукційна плита. Це я вже достала тарілочки. Зараз буду заварювати нам супчик. Будемо вечеряти супчиком. Овочі я купляла на базарі в Тігішоара. Також Тігішоара ми купили в кабаносі. Тут холодильник. Холодильник, а тут прибори. Я спочатку це відділення не побачила, думала, тут нема віделок та ложок. А потім Володя це все побачив. Все тут є. Навіть олійка, якийсь уксус, сіль, перець, рушник, дошка. Щоб провести, повечеряти тут один вечір і поїхати далі. Дуже добре. А це ванна кімната. Отак, заходимо, тут все в чорному. В цій квартирі все чорно-біле. Чорний унітаз, чорне обрамління, чорне я з дорозі втомлена, раковина, чорна раковина, чорний кран, як він відкривається? Отак. А отак. Отак відкривається кран. Тут лежать рушники, фен.
Душова кабіна. В душовій кабіні тут не закривається, але і не потрібно. Туди все стикає. Є шампунь, бодівош, кондиціонер і чорний душ. Навіть є картинка. Це ванна кімната. Оце коридор. Світло. Ага, можна світліше зробити, можна виключити. Я включу. Це такий довгий коридор. Через ці двері ми зайшли. Тут інший номер. Тут ми зайшли, зачиняємо і зачиняємо отак. Все. Все, такий у нас номер. Це не жиле приміщення, мабуть, тут господарка, яка прибиральниця, тримає свої речі. Все, зараз будемо вечеряти. Вечеряти, відпочивати, бо завтра нам знов дорогу. Не подумайте, що я засуджую, а просто констатую факт. От як цікаво. Ну, чайник дуже гарний, бачите, який фірмовий такий чайник. Я бачила такий у когось з блогерів. Декілька пакетиків цукру. А ось, якщо в Тімішоару була ціла банка кави, джилі, або якось ще називається, дві банки різного чаю, банка цукру, то тут, у більш заможній країні, нас двоє, нам залишили два пакетика кави і два пакетика чаю. Я це кажу просто констатуючи факт, тому що ми не звикли взагалі до того, щоб нам щось оставляли, залишали тут, щоб нас чимось пригощали. Ми завжди возимо з собою і каву, і чай, і цукор. Тому просто цікаво, в Німеччині взагалі нічого, ні чаю, ні цукру, ні кави, звісно. Ми не звикли до того, щоб господарі оставляли для туристів, таких як ми, щось чимось нас пригощали. Ну, це просто для відома і для порівняння.
А, ну ще дві пачки, так? Дві пачки кави і дві пачечки чаю. Тобто або на вечір, або на ранок. Або так, ввечері ми п'ємо чай, вранці ми п'ємо каву. Ну, ми розчинну каву взагалі не п'ємо. Ми возимо з собою свою якісну каву. Ну, це просто так, для прикола, щоб знати. А отут під сидінням є шухляди для зберігання.
Філіжанки.
Ми снідаємо, навіть горнятки для кави теж чорні. Це я знімаю у вікно. Ми під дахом, наш номер під дахом. Мансардний називається. Володя сказав, що оце нагадує голландську деревню. Олічка, що ти скажеш? <laughs> Схоже це на голландську деревню. Дома, дома, дома. Один до одного будинки, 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 ні клаптика землі. Хоча в голландському селі там є клаптики маленькі землі. Зараз 7 година, і ми вже поснідали, попили каву, збираємося їхати далі. Сьогодні у нас останній великий маршрут. Я думала, ми будемо в передмісті Загреба. Ні, це не передмістя, це околиця Загреба. Такі пахучки я давно хочу вже собі купити, але все ніяк. Ніяк руки не доходять. <laughs> Знімаю палісадник, який в нашому будинку, в якому ми жили. Називається Studio Apartment. Apartment.
Отакі великі юки колючі. Отак стрижуться. У мене така юка є, дві. Я її боюсь і завжди оці голки, кінчики зрізаю. А то ж тут теж, бачите, зрізають їх. Їх три штуки. Та, похоже, хаутюнія розростається. У дітка вже під цією юкою. А напротив дома. Дома, дома. На дві машини ледве роз'їжджаються. Троянда. Плетуча троянда. Така троянда. Зараз понюхаю. Ні, не ароматна. Як з іншого боку. Виноград. Цікаво. Що за виноград, зараз пробую. Теж хворий. Ні, він же, його давно вже треба знімати, бо він уже такий зав'яв. Кислий. Несмачний. Хризантеми ще не цвітуть. А тут хризантема у великому кашпо. Ну, я так думаю, тут їм просто мало світла. Оце домик такий охайний напроти. А це домик, в якому ми жили. Це була наша кімната під дахом. Зараз я ключі знову сховаю у сейф. Набираю номер 0, якщо я правильно пам'ятаю. А, 06. 0602 мені треба набрати. Це 602. Так. А що далі треба зробити? 0602 або 0601?
А я ж
Треба буде дивитися зараз у...
Не знаю, телефон там. Ну, попробуй. Попробуй так.
Зараз треба буде, я не... Або, а може 01? О, 01. Все. Ховаємо ключі у цю скриню.
Стоп, стоп, я сховав, давай. Вот так.
Зачиняємо. Поміняли всі цифри і все. Ніякого спілкування з господарями ніде не відбувається.
Це вуличка на околиці Загреб. Машина стояла от там вночі.
І все.
Що тут?
2 сотки.
А ось, бачите, я казала, що дом, дом, ніякого ні клаптика землі. Отам за будинком є маленький клаптик землі. Тобто разом з будинком ця ділянка займає 2 сотки, мабуть. Такі старі я бачу. Старі ролети або жалюзі, або ставні, які я знімала в дорозі в селах. Цей дом ще не реставрований. Володя мене вже торопить. Володя мене вже торопить, треба їхати. Нас ждуть великі справи. <laughs> Великі пригоди.
Ні, великі пригоди.
<laughs> Улиця. <clears throat> Бачите, улиця. В Хорватії вулиця називається улиця.
Говоришь, я думал, вот этот.
Тихо.
Сейчас я.
Отака рослина. Це, мабуть, якийсь міскантус такий, дуже великий. Зустрічається в Хорватії скрізь по дорозі в палісадниках. Я попросила Володю, він під'їхав, щоб я сфотографувала.
Это что?
Поки ми виїжджаємо на велику дорогу, я знімаю ближче.
Опа. Опа.
Знімаю ближче домики на околицях Загреба.
Опять грузовик. Сейчас будем его пропускать, да? Пускай проедет.
Я знімаю і з цього боку.
Да, Загреб, місто контрастів.
Землі. Місто контрастів чого?
Тут все вузеньке.
Маленьке, вузеньке.
Вузеньке, їдемо прямо.
Бачите? І тим паче дві-три рослинки, ну тут більше вже землі. Або в палісаднику, або в горщиках рослини обов'язково є. У кожному дворі. Тут пальми, дивіться.
І носиться.
Через 300 метрів. Поверніть праворуч.
І інжир. Дерево інжира було. Я все ще мрію купити і посадити, коли ми повернемось додому, інжир. Треба тільки знайти його.
Ми виїхали з Загребу трохи раніше, планували о 8, а нам вдалося виїхати на півгодини раніше. Це добре. Сьогодні у нас дуже далекий шлях, 588, ну вже трохи проїхали, 590 кілометрів. Ну, по кілометрах це не великий путь, але час показує нам 10,5 годин, тому що ми будемо їхати
Через села, серпантини, мабуть, ну, подивимось.
селами і серпантинами не по безкоштовній дорозі, на якій багато сел, багато міст і завжди
Попереду обмежувач швидкості.
Ну, головне цікаво.
Володя каже, буде цікаво, тому що на скоростній трасі ти нічого не бачиш, крім відбойників, які по боках і все.
А, ні. А, ні, однакові. У всіх країнах вони однакові.
Як він каже, можна заснути, коли їдеш по скоростній трасі. Так що сьогодні ми їдемо на південь майже 600 кілометрів.